Мої вітання глядачам телеканалу Tysa 1. На годинниках 19:20, і ви дивитесь програму «Соціальні ініціативи». В студії працює Євгенія Фанта. Першого зимового дня ми розкажемо, як реформується вітчизняна освітня галузь, поінформуємо, які інноваційні кроки робить влада на ринку праці, торкнемося деяких моментів із життя людей з особливими потребами, також продемонструємо, як власним прикладом покращити умови проживання у багатоповерхівці. Про це та інше сьогодні ви дізнаєтесь у наступні 25 хвилин. Минулий рік став особливим для освітньої галузі України. Зокрема, він дав старт впровадженню нового державного стандарту у початковій школі. Перші 4 роки у садках мають забезпечити подальше становлення особистості дитини, її інтелектуальний, фізичний, морально-етичний, мовленнєвий, соціальний та емоційно-вольовий розвиток. Адже, виходячи з нинішніх потреб, Україні потрібні не чіткі виконавці інструкцій, а компетентні особистості, які вміють працювати з різними джерелами інформації, мають всебічний розвиток і при цьому є раціональними. Основна компетенція, закладена в державному стандарті – навчити вчитися. Окрім початкової школи, реформують і середню. Вже у перших класах діти вивчають дві іноземні мови та інформатику. Знайшли альтернативу традиційній дерев'яній дошці з крейдою. У школах встановлюють мультимедійні дошки, навіть підручники, і ті стали сенсорними. До слова, осучаснюють не лише навчальну базу, а й умови перебування дітей у школах. У 21 столітті влада вимагає від сільських об'єктів комфортних вбиралень. Принаймні у приміщенні, адже зима вже дала про себе знати холодами, а це безпосередня вада здоров'ю малечі. Так звучить текст офіційних документів, і ось уже не перша школа краю демонструє виконання поставленого завдання. У цілому, кажуть, на Іршавщині упродовж 2013 року умови, в яких перебувають школярі, вдалося суттєво покращити. Адже не секрет, що для нинішніх дітей комфорт відіграє не останню роль. Тож влада району укомплектувала низку навчальних закладів новими меблями і подбала про заміну старих дахів. Звісно ж, забезпечила дітям комфорт у приміщенні. З Іршавської школи Ірина Надворна.
Будівлі Ільницької загальноосвітньої школи перших ступенів, що в присілку Березники, більше 70 років. За весь час у приміщеннях ані разу не проводили капітального ремонту. Певно, найбільша неувага до старої школи позначилась на її накрівлі, тож розпочали капітальний ремонт із даху. Затим покращили вигляд у навчальних класах, організували внутрішню вбиральню. Наразі на завершальній стадії роботи в другому корпусі будівлі, що пустував упродовж багатьох років, а доти слугував їдальнею.
У нас була їдальня, там працювала у нас кухар, варила дітям їсти, і наші діти обідали. Але з цим часом ми Ну, обідаємо у середній школі, нас відвозять туди. Ну, я думаю, що з будівництвом уже садика та буде, може, харчування проводитися і нашим дітям.
Чи матиме початкова школа власну їдальню, поки під питанням. Головне призначення відреставрованого корпусу – відкриття дошкільної групи. В черзі вже 20 діток. Учнів же в школі майже 40.
Чому актуально було саме реконструювати даний навчальний заклад? Тому що ви бачите, що це віддалений мікрорайон села Ільниці. До найближчої школи, це загальноосвітня школа першого-третього ступеня, яка знаходиться аж в центрі. Відстань складає, якщо брати взагалі далекі жителі, які живуть на цьому районі, це десь більше 4-4,5 кілометрів. Тому для маленьких діточок, особливо взимку, дуже важко добиратися.
Цьогоріч удалося вирішити ще низку нагальних проблем для освітян Іршавщини.
Реконструкції навчальних закладів. Це і завершення реконструкції, яка дуже важлива для нашого району і для села, це реконструкція загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Бронька. Оскільки там діти навчаються у дві зміни, дітей у другу зміну навчається дуже багато і дуже плануємо, надіємося, що до кінця року ця реконструкція буде закінчена, діти зможуть навчатися, перейти на навчання з нового року в одну зміну.
Село Колодне школа, перекрита школа, робляться реконструкція туалетів, підвод води. Ну і у середній школі теж зроблені туалети.
На сьогодні в навчальних закладах району облаштували 30 внутрішніх убиралень. Не мають сучасних санвузлів лише дві школи. Для цього їм необхідні добудови. Також цього року 20 шкіл Іршавщини отримали нові комплекти парт і дошок.
Один із найбільших головних болів української влади – боргова яма, щомісяця меншає. Нехай поступово, але стабільно скорочується заборгованість із заробітної плати. Станом на початок місяця сума боргу українцям складала 989 мільйонів гривень. Варто сказати, відомство уже підготувало пакет заходів щодо прискорення погашення боргів із заробітної плати до кінця року, що минає. Мова йде про затвердження урядом окремого розпорядження щодо підвищення платіжної дисципліни на підприємствах усіх форм власності, посилення контролю за своєчасною виплатою заробітної плати, а також виявлення та усунення причин несвоєчасної виплати зарплатні. Документ уже направлено на погодження до центральних органів виконавчої влади. На розгляд уряду надіслано пропозиції щодо створення механізму гарантування виплати заробітної плати працівникам збанкрутілих підприємств. Усі ці кроки мають посилити соціальний захист громадян та забезпечити їм своєчасне одержання зарплатні. Утім, не лише спадкова заборгованість українцям – головний проблемний стержень на вітчизняному ринку праці. Ще одне, за що вболівають чиновники – нова якість послуг у сфері зайнятості. Уже не вперше у столиці говорять про злиття двох служб – центрів зайнятості та інспекції з питань праці.
Саме вони мають ефективно захищати трудові права громадян. Наталія Королевська, міністр соціальної політики, зазначила, сьогодні на одного працівника центру зайнятості припадає у середньому 26 безробітних, а на одного працівника інспекції праці 20 тисяч працюючих громадян. Тому ефективно захистити права останніх дуже складно. Масштаби завдань інспекції не відповідають ресурсам, які для цього є. Більш тісна робота цих двох органів дасть можливість ефективно захищати права усіх 20 мільйонів працюючих громадян, а також тих, хто шукає роботу, сказала міністр. Як свідчить статистика, 40% українців стикалися з порушенням трудових прав, як от несвоєчасною виплатою зарплати, дискримінацією при прийомі на роботу за статтю і віком та недотриманням прав при звільненні. Парадоксально, але при наявності профільних служб зараз людина не знає, куди звернутися для захисту своїх прав. До слова, 58% громадян хотіли б отримувати більше інформації про права і можливості у сфері праці та зайнятості. А глядачі телеканалу Tysa 1 про зайнятість на Закарпатті можуть дізнатися просто зараз.
За даними Держкомстату України, зайняте населення у віці від 15 до 70 років за період першого півріччя 2013 року в області становила 543 тисячі 300 осіб, що на 6700 осіб більше, ніж за відповідний період 2012 року. В свою чергу, чисельність безробітнього населення в цьому ж віці за перше півріччя 2013 року становить 47 тисяч 500, що є на тисячу осіб менше, ніж за відповідний період 2012 року. В області активно втілюється в життя програма зайнятості Закарпатської області до 2017 року. Так, у відповідності до даної програми, за січень-жовтень 2013 року створено нових робочих місць для 19 тисяч осіб. В свою чергу, разом із створенням робочих місць проходить процес ліквідації. Так, ліквідовано 13 тисяч 100 місць, ну, які були задіяні відповідними особами. Що стосується легалізації трудових ресурсів, то хочу відмітити, що в області працює обласна робоча група. Відповідні робочі групи також працюють при районних державних адміністраціях та міськвиконкомах, завдяки яким було виявлено 1990 осіб, які не мали належного оформлення на роботі. В свою чергу проведена відповідна робота, яка вилилася в результат, а саме заключення угод з центрами зайнятості 1671 особи. Тобто, виявивши нелегальних працівників, ми забезпечили їх працеоформлення, тобто офіційне працевлаштування. Що стосується заробітної плати, то середньомісячна заробітна плата за вересень місяць становила 2363 гривні, що в порівнянні з 1 січням 2013 року є на 16,6% вищою. Таким чином ми забезпечили на 116,6% ріст заробітної плати. В Закарпатській області визначено пріоритетні напрямки ведення відповідної економіки. Це, ви знаєте, один з найбільш це туризм і рекреація, сфера послуг відповідно. В свою чергу також розвивається сільське господарство, легка промисловість. Оці сфери економіки на сьогоднішній день є основними в зайнятості населення. Хоча доволі велика частка людей в Закарпатській області демонструє самозайнятість. Тобто це специфіка нашого регіону в тому плані, що біля 67% саме сільське населення, і вони знаходять самі для себе роботу.
Сьогодні безпосередні учасники ринку праці, студенти і випускники вузів. Кому, як не їм, найважче вперше влаштуватись на роботу. У соціальних мережах навіть жартують із цього приводу, як от найбільші шанси знайти добре оплачуване місце роботи мають молоді дівчата із 30-річним досвідом роботи і двома 18-річними дітьми. Адже саме такі критерії у роботодавців. Попри все, при пошуку роботи жарти недоречні. І добре, що потенційні працівники готові висловити свої зауваження відверто і вголос. Така можливість з'явилася під час зустрічі голови Закарпатської обласної державної адміністрації Олександра Ледиди із найактивнішими студентами різних навчальних закладів краю. Ці спудеї об'єдналися в орган самоврядування обласного масштабу – Закарпатську студентську раду. На зустрічі із крайовою владою студенти розповіли про реалізовані наукові та відпочинкові проекти. Крім того, поділилися проблемами та попросили Олександра Ледиду допомогти у їх вирішенні. Деталі розповість Роман Сов'як.
Студенти є, а роботи нема. Закарпатські студенти на зустрічі з головою обласної адміністрації розповіли про шляхи вирішення студентського безробіття. Хоча в Україні відповідно до закону молодим спеціалістам надається перше робоче місце, здебільшого це лише фікція. За словами студентів, роботодавці при прийомі на роботу вимагають стаж, якого молодь ще не має. Однак молоді люди розробили свій проект, що допоможе хоча б частково подолати безробіття.
Проект полягає в тому, що це буде такий курс, який буде полягати в тренінгах людей, які вже досягли свого статусу у приватному підприємстві, які є хорошими бізнесменами. Вони научать, як правильно, чи варто започатковувати свій власний бізнес, чи може долучитися, чи варто із того чи іншого, ну, якогось напрямку саме започаткувати зараз.
У профільному департаменті кажуть, існує і проблема фінансування окремих напрямів студентського життя. Зокрема, на всі акції Закарпатської студентської ради виділено 50 тисяч гривень. Облдержадміністрація допомагає оплатити навчання дітям пільгових категорій. На це грошей теж не вистачає.
В цьому році вияснилося, що кількість документів, які надійшли від студентів, по фінансовим можливостям перевищує ті видатки, які може дати обласна державна адміністрація на ці потреби. Тому ми будемо звертатися до депутатів з тим, щоб нам обсяги фінансування по цій програмі збільшили.
Закарпатські спудеї цьогоріч провели кілька благодійних акцій, наукових конференцій та різноманітних тренінгів. Те, що студентське самоврядування представлено майже у всіх районах краю, позитивно для реалізації масштабних проєктів.
Саме на рівнях районів можна провести великі масштабні проекти, можна реалізувати щось корисне, навіть зробити. Декілька є таких регіонів, де немає вишів, це Перечинський, це є Великоберезнянський район, це є такий район, як Іршавський, немає вищих навчальних закладів. Проте є сусідні райони, де може надатися відповідна допомога. Тобто Міжгірський район, де знаходиться Міжгірський медичний коледж, він може допомогти в реалізації певних проєктів у Воловецькому районі, суміжних районах.
Наразі у краї навчається понад 20 тисяч студентів. Їхнє прагнення до змін та вдосконалення навчального процесу влада обіцяє постійно підтримувати.
Дуже важливо також це, що є студенти, які готові тратити свій час, крім того, щоб навчатися, ще для громадської роботи. І ви якраз є прикладом цього, цих студентів, які цю роботу виконують. Це є активна громадська позиція, і це люди, які визначили, що я можу, я зацікавлений, я хочу бачити, я хочу працювати, я хочу зміни.
Щоб студенти все активніше долучалися до відстоювання та лобіювання своїх інтересів, вже невдовзі Закарпатська студентська рада створить єдиний реєстр всіх спудеїв краю. Таким чином, вся інформація, що стосується навчального процесу, доходитиме до кожного студента.
Допомагати людям, які потребують підтримки, може чи не кожен. Утім, справді руку допомоги протягують одиниці. Та все ж тішить, що такі принаймні є. До прикладу, волонтерські організації Закарпаття налічують понад 1500 добровольців. Із них більше 60 надають допомогу відвідувачам соціального центру «Вибір», людям з особливими потребами. Саме для цих добровольців організували табір, де свої теоретичні знання з волонтерської роботи вони закріпили практикою. Протягом 4 днів люди з інвалідністю разом із волонтерами відвідують тренінги, розглядають психологічні, соціальні та медичні питання. З роботою табору ознайомилася Мирослава Куруц.
На Ужгородщині стартував табір, учасники якого – волонтери та люди з особливими потребами. Захід проводиться в рамках проекту «Волонтерство – шлях до самореалізації». Його втілюють представники Центру соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір». Залучити добровольців до роботи з особливими людьми непросто, кажуть організатори. Утім, бажаючих стати волонтером на Закарпатті чимало.
По проекту до нас звернулося взагалі 72 людини. Але взагалі таких волонтерів, які приходять майже кожного дня, там двічі-тричі на тиждень, то близько 40 чоловік.
Більшість волонтерів – активна молодь, проте останнім часом і люди старшого віку надають допомогу потребуючим. Працюють, зокрема, у творчому та освітньому напрямку. Артур займається волонтерською діяльністю більше року. Він підготував кількох абітурієнтів до вступу у виш. Результатом своєї роботи хлопець задоволений. У цьому напрямку хоче розвиватись і надалі.
Почути щось нове для себе, ну, відточити свої навики. Тут вже більше йде практика.
Роль волонтерів у житті особливих людей важлива, зізнаються учасники табору. Віталій обходиться без сторонньої допомоги. На захід хлопець завітав задля нових знайомств. Каже, що саме спілкування потребують люди з обмеженими можливостями.
Я люблю таке, щоб десь общатися, їздити. Очікую тут, щоб спілкування, нові знайомства знайти, щось нове узнати.
Професійна орієнтація людей з інвалідністю – один з пріоритетів спільної роботи Закарпатського центру зайнятості та соціального закладу. До участі у проведенні табору залучили й фахівців, які допомагають особливим людям працевлаштуватися.
Треба їм розкрити чотири основних теми. Значить, я би назвала, що це моя життєва позиція, один із тренінгів. Цьому треба вчити як волонтерів, так і здорових людей. Впевненість у собі – це треба кожній молодій особі. І робота з внутрішньою дитиною. У кожного нашого є особисте я, над яким треба замислитися, тому що багато чого від цього залежить.
Теоретичний матеріал та практичні заняття знадобляться не лише волонтерам. Важливо, аби цю інформацію засвоїли самі ж люди з особливими потребами, кажуть організатори заходу.
Я очікую Що молодь навчиться сприймати людей з інвалідністю такими, як вони є, що так, у них є деякі недоліки, є якісь обмеження, але вони в іншому такі ж звичайні люди, і навчаться їм допомагати, навчаться дивитися на них очима іншими.
Табір триватиме 4 дні. Протягом цього часу волонтери випробують на собі, як це бути незрячим, жити на інвалідному візку та знаходитись у цілковитій тиші.
За пропозицією Міністерства соціальної політики України уряд затвердив механізм надання субсидій та пільг мешканцям ОСББ та житлово-комунальних кооперативів. Відтак тисячі українців зможуть отримати відшкодування витрат на утримання житла та прибудинкових споруд. У столиці схвалений проект назвали одним із елементів соціальної справедливості, оскільки досі ОСББ та кооперативи не мали права на відшкодування витрат за надані пільги та субсидії. В Україні майже 24,5 тисячі багатоповерхівок об'єднались у кооперативи та ОСББ. Це 10% від усієї кількості квартирних будинків. Мешканці, які водночас є і членами ОСББ, мають право на пільги на оплату послуг з утримання будинків та прибудинкових територій. Таких в Україні понад 110 тисяч осіб. Ну, а що, власне, таке ОСББ? Які його переваги і як воно працює у реальному житті? Відповіді на ці питання ми знайшли у Закарпатському Берегові. Нині це єдине місто, де немає жодного жреру. Багатоповерхівку у місті Берегово звели понад 40 років тому. Однозначно, за цей період інфраструктура будинку зносилась і потребувала заміни чи ремонту. Утім, як часто буває, коштів на рахунках ЖРЕРу не вистачає або ж взагалі немає. Аби уникнути непорозумінь і конфліктів із комунальниками, мешканці дійшли висновку: найкраще про майно можуть потурбуватися самі власники. Так, вивчивши всі за і проти створення ОСББ, берегівчани таки пішли на цей крок.
Ми цей будинок взяли без першого капітального ремонту, але з умовою, що кожен рік нам будуть допомагати. І ось за ці 4,5 роки ми вже отримали 115 тисяч 337 гривень бюджетних коштів. Нам допомагають. Повністю зроблена каналізація, повністю зроблено водопідведення до кожного споживача, нова електропроводка, поставлені нові двері, вікна обновили. Зараз тільки залишилось бетонування криші. І то ми його вже процентів 30 зробили.
Окрім побутових потреб, подбали мешканці будинку і про озеленення двору. Аби заохотити сусідів висадити дерева власними руками, кожний саджанець отримав іменну назву садівника. Пан Олексій каже, із усіх членів ОСББ малоактивними є лише 10%. Решта свідомо розуміє, під лежачий камінь вода не тече.
Жалію зараз, що раніше треба було зробити ОСББ. Тільки Руками жителів можна відновити будинок. Тут зовсім не було ні дороги, тут сітки не було, тут, то, пробачте, тут танками не можна було проїхати. А коли з'явились діти, то обов'язково треба було зробити щось для них. Місце відпочинку і батькам, і дідусям, і, ну, всім нашим жителям. Всі соціальні програми президента ми підтримуємо і внедряємо в життя. Не на словах, а на ділі.
Зі слів мешканців багатоповерхівки, підвали будинку уже за кілька років після зведення почали наповнюватись ґрунтовими водами. Десятиліттями цокольні приміщення фактично не використовувались, а вже нині для наймолодших жителів тут облаштували спортивні та навчальні кімнати. Так у райцентрі організовують дозвілля молоді.
Ходимо на стадіон на той і граємося там прят, бігаємо, робимо фігурки з шариків.
Граємо в пінг-понг, тут проходять у нас турніри, що приходять теж багато дітей, грають, змагаємося, там медалі получають за перше місце, друге, третє. Там. Так, з дітьми граємось, багато дітей приходять сюди, голландці приїжджають до нас, тут з нами займаються групами, приїжджають до нас теж. Лагері у нас бувають з голландцями. Так, інтересно тут, добре, що зробили, що цікаво і дітям, і взрослим навіть тут.
Комфортні умови для мешканців багатоповерхівки допомагали створювати благодійники. Фонд Східноєвропейської місії нині підтримує не лише багатоквартирні об'єднання. У списку добрих справ і опіка соціально незахищеними берегівчанами.
Ми маємо декілька проєктів. Проєкт для багатодітних дітей, там, де діти живуть, сім'ї живуть за межами забезпеченості, соціальної забезпеченості, і там більш ніж троє дітей. Ми шукаємо для них спонсорів на Заході. Вони щомісячно спонсорують це, і ці кошти роздаємо. Це часто буває, коли спонсори збираються групами, покупають квартири, ремонти в квартирах проводять, одягають. Таких сімей у нас 147 сімей. У нас є активність у лікарнях, чотирьох районних лікарнях. Це Ужгород, Свалява, Берегово і Виноградово. Це дитяче відділення, дітей, які позбавлені батьківського піклування. Ми активізуємо, даємо їм допомогу, починаючи з ліків і кінчаючи різними засобами гігієни.
Місто Берегово єдине в області, де немає жодного жреру. За останні роки комунальні підприємства перестали існувати. Натомість мешканці багатоповерхівок один за одним створили ОСББ.
32 ОСББ вже складено зараз в місті. Ну, я думаю, що буде більше, хоча ми, в принципі, охватили всі майже мікрорайони, в яких є п'ятиповерхові, двоповерхові, триповерхові будівлі. І, ну, стараємося їх довести до <laughs> Скажімо так, первозданного вигляду, який був, коли їх тільки збудували. Ціль наша – дати людям і цим будинкам нове життя.
За 3 роки, що у Берегові працюють об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, жоден член об'єднання не пошкодував, що багатоповерхівки обслуговують не жрери, а кооперативи. Кожна гривня, сплачена на рахунок ОСББ, витрачена за призначенням, упевнені закарпатці. На якість виконаних робіт не нарікають. З 1 грудня мінімальна зарплата в Україні зростає на 71 гривню, а мінімальна пенсія збільшиться на 55 гривень. За словами Наталії Королевської, мінімальна зарплата зросте до 1218 гривень, а мінімальна пенсія складе 949 гривень. Міністр наголосила, що це невелике підвищення, проте Мінсоцполітики упродовж цього року не знижало жодних соціальних виплат. Такими повідомленнями був повен останній осінній тиждень. Сподіваємось, на противагу морозній погоді офіційні рішення принесуть тепло у кожну оселю. На цьому програма «Соціальні ініціативи» завершена, а я, Євгенія Фанта, кажу вам до зустрічі наступного тижня. Бережіть себе.